Таро передбачення для кожного знаку зодіаку саме на новолуння в Діві, яке буде в ніч з двадцять першого на двадцять друге вересня. Дивимось, що в це складне новолуння, тому що воно співпадає з днем рівнодення, а також із, звичайно, затемненням, що воно принесе кожному знаку зодіаку. І дивись саме свій знак по сонцю. Цього разу ми прив'язуємося все ж таки до того, що є астрологічно дуже сильним. І зараз сонце буде переживати сильні трансформації. Тому орієнтуємося на свій звичайний знак. Завжди мене питаєте, чи сонячний та лунний знак і асцендент, що це? Зараз дуже просто. Орієнтуємося за тим знаком, за датою народження. Тобто ви народились під якимось знаком, і це був ваш знак сонця. І зараз він має значення у цьому прогнозі. Тож, якщо за сонцем ви овен. Ох, овнів, дивіться. Плоди вашої діяльності приносять результати. Плоди ваших слів, які ви давно комусь казали, зараз відгукаються і ви бачите реакцію. Це ви говорили раніше, можливо, на початку коридору затемнень, а реакцію побачите зараз. Тому дивіться, ситуація покаже про себе прям відверто від людей, отримаєте в позитивному сенсі, це можуть бути відгуки, а в негативному дізнаєтесь думку на е, свої раніше сказані слова від оточуючих. Телець. У тельців цікава карта благ та багатства. Часто цю карту вказують як задоволеність від отримання доходу. Може бути гарна справа, вдала фінансово. Може хтось вам щось, ви хотіли вигідно продати, продасте. Якщо десь на якісь гроші претендували, вони до вас прийдуть. Прийде навіть в якості, може, подарунку або щедрого такого внеску, може просто підтвердити вам певну виплату. Ця карта взагалі карта щедрості, карта задоволеності фінансовим станом та такого додаткового джерела доходів, яке теж може навіть зараз як ідея стартувати у вас. Близнюки. У близнюків емоційна карта, карта вияснянь стосунків, інколи зізнань, зізнань у чомусь дуже відвертому. Може, це зізнання в коханні, але може бути й таке, що це зізнання в якихось ситуаціях сердечних, така розмова по душам, дуже глибокі висказування, якісь такі, знаєте, задушевні розмови, може бути прям безсонна ніч в спілкуванні з людиною, навіть може такою, яка з'явитися з минулого і задівати там струни душі. От в прямому сенсі буде сердечна розмова, відверта. Раки. У раків, ну, е, карта, яка вказує на те, що за вами плюс, за вами перемога, ви досягнете бажаного результату, у вас буде ем, задоволення. Знаєте, як пожинаєте плоди, отримуєте медалі, нагороди, хвальбу, позитивні відгуки, хтось про вас гарно відгукається, хтось вам зробить комплімент приємний, щедрий, такий, ем, прям підніме настрій. Так що ви будете в припіднятому настрої, це вже класна новина. Бо період зараз такий нестабільний, багато хто ледве доживає ось до кінця коридору затемнень в емоційно, щоб не впасти в кризу. Леви.
У левів, дивіться, яка цікава карта. Карта домовленостей, переговорів, карта, яка вказує часто на те, що вам зараз необхідна розмова з іншою людиною та певний компроміс, або складення якоїсь умови, за якою ви будете діяти далі. Перегляд умов вашого спілкування, співпраці чи взаємодії. Ось що чекає вас в комунікації, програється. Діви. Ох, діва. А слухайте, я діва. Уявіть, ось зараз на мені футболка, власне, теж з арканом імператриця, і в руках у мене зараз діва. Так що, діви, для вас е, імператриця теж е, попала в колоді, і для вас, діви, це знак. Е, по дівам цей коридор затемнень проходив дуже складно. Переживання, самопочуття, кармічні ситуації, виясняння кармічних відносин, підйом таких дивних ситуацій, розгрібання зі всіх сторін з різних сфер життя всього було. Але зараз ви прям кайфуєте, що вам було все під силу. Так що повірте, от діва, для вас знак, що все, можна спокійно видихати. Зараз вже от все, новий етап почався, ви справились зі всім, що відбулось в коридорі затемнень. Це таке відчуття припіднятої самооцінки і відчуття задоволеності собою, а також такої самоцінності, що ви це пройшли. Клас. Ну це знак однозначно. Дуже вдала карта, фартовий час. Неймовірна крута подія вас чекає. Обов'язково залиште в коментарях, що відбулося. Збережіть собі це відео, ви потім передивитесь, тому що те, що зараз відбувається, може ви переоціните, там, знаєте, відбулось щось, і ви от свій стан потім профільтруйте і обов'язково дайте знати відгук. Терези. У Терезів отут можуть бути певні розчарування через зміни, несподівані зміни, знаєте, от як на шахматній дошці. Міняються фігури, міняється вся ситуація, і ви не знаєте, до чого це йде, стратегія міняється, план міняється, та ви м, в шоці від цього всього. Тут головне не впадати в відчай, бо це карта розчарувань, але більше розчарувань в ситуації, які від вас не залежать. Тобто ви не контролюєте це. Отак обставини та інші люди зараз реагують та міняють життєві якісь ось такі ключики, свою думку часто, і від цього міняються рішення, які, до яких, можливо, ви не готові. Скорпіони. Ох, скорпіони, карта емоцій, карта кайфу, задоволення, любові, закоханостей, карта м, такого підйому емоційного для скорпіонів це часто також і таке, знаєте, якби емоційні розмови. Але ще також це карта тако, таких пригод, романтики, побачень, романів, інколи романів і на стороні. Стрільці.
У стрільців документи, підписання, оформлення, якісь висновки документальні, які ви отримуєте. Може, отримаєте листа, отримаєте якийсь там щось таке дуже важливе, документальне йде до вас, перевіряйте свої імейли, пошту, може, щось десь загубили, втратили, не помітили, а зараз знайдете цей документ. І він прям кардинальний, кармічний, має значення. Козироги. Ох, у козирогів, а що це за, за, за таке розчарування по серцю, така біль сердечна, таке е, хтось може вам словом, думкою, вчинком, чимось неприємним ранити вас в прямому і в переносному сенсі. І прям задіти. Задіти можна словом так, що відчувається як сердечна біль. Бережіть своє серденько також. Водолії. У водоліїв вибір стоїть перед вами суттєвий, важливий, і ви не зовсім розумієте, куди цей вибір несеться, тому що з однієї сторони ви ніби вибираєте з двох альтернативних варіантів, ви не знаєте, що буде подалі. Ну, можна навіть у Таро запитати, який вибір кращий, побачити так галузку, як буде розвиватися реальність в цій стороні і в цій, після кожного прийнятого вибору. Пам'ятайте, що коли ви вже приймете вибір, стан стане легше, тому що водоліям зараз взагалі непросто, карта теж така підвішена, коли ти обираєш, вся відповідальність на тобі. Та краще вже врешті обрати. Краще помили, обрати і помилитись, аніж не обирати і, і отаким способом розгойдувати себе емоційно. Бо ми, коли не приймаємо вибір, ми найбільше втрачаємо енергії, коли ми вагаємось. І в нас рибки. Рибки. Великий старт та початок суттєво нового етапу. Ви бачите вже, відчуваєте, що зараз буде розвиватися щось зовсім кардинальне. Рости, розквітати і масштабуватись та збільшуватись. Це чудова карта нового старту, початку. Все, що вам зараз іде як пропозиція, як ідея, як можливість стартувати, не бійтесь, навіть щось на себе оформити, щось десь купити, десь інвестувати. Все те, що ви зараз робите, воно як зерно в розвиток вашого е, позитивного майбутнього. Воно буде рости і розвиватись. Тому е, все, про що ви зараз думаєте, знаєте, все, якщо ви це зробите, вже перший крок в напрямку своїх мрій, вони будуть далі, як само собою, з допомогою Всесвіту іти та розвиватись далі. Давайте подивимось ще карту для України традиційно. А, дивіться. Це карта десятка кубків, вона про партнерство, про підтримку, про відчуття, що хтось є поруч, і фіналізується певний етап, приносячи хороший результат такого, знаєте, це ефект, коли довготривалі емоційні гойдалки нарешті вдається приборкати.
Позитивна карта в розкладі. Дай Боже, щоб пройшло максимально е- спокійно цей період новолуння. І вже зовсім скоро завантажу прогноз на наступний тиждень. І ось ці найнебезпечніші дні давайте проживемо максимально безтривожно та благополучно, чого кожному бажаю. Залишайте свої лайки, фразу «Я приймаю», якщо вам резонує розклад, діліться враженнями, як відгукається, і обов'язково підписуйтесь, якщо вперше потрапили на мій контент.